Люди, півгодини шукаю місця, де мені знімати. Спека нереальна, тридцять два градуси. Історія ще гарячіше. Тому, тому хай буде проти сонця, але я розповідаю, бо палає. Підіймаю бокал, щоб телефон не впав в компостер. І поїхали. Зараз буде вся правда. Нічого такого насправді. М'ятка. Як я втратила п'ять тисяч гривень і рік свого часу. Ну, я не кажу вже про фізичні зусилля, які я витратила, які віддала на дев'ятому місяці вагітності, в серпні, в таку спеку. Ну, і потім ще, ну, давайте по порядку. Я з тих людей, які щось придумають у себе в голові, у них зароджується ця ідея, вона вважається геніальною, легендарною і просто, <laughs> і простою насправді. І так у мене народилась ідея в серпні того року, що я хочу а, зробити колись розплідник. Е, розплідник, але е, клумби, які там будуть, вони будуть дуже такі різнокольорові, і ехінацеї в цьому були би класні. Тому я думаю, я не знаю, коли я створю розплідник і це місце, бо немає <laughs> нічого, але у мене будуть ехінацеї, і зараз я їх куплю маленькими, цими річними саджанцями по три листочки, а потім вони за якісь часи там виростять, наростуть. Ну, коротше, це буде вкладення моє. Я в тому році продавала свої рослини, вирощувала з насіння і продавала. І на цьому я заробила гроші, тому коли у мене закінчився сезон, я така думаю, ну, коротше, треба вкладати, <laughs> бо потім буде краще. І в моїй голові народилась ця мисль, що я купую ехінацею. Далі. Далі я така, що не питаю у когось порад. Взагалі, це для мене дуже тяжко. Я не раджусь, я не питаю порад, я хочу все робити сама, все контролювати, і в мене завжди вийде все краще. Така у мене позиція. Е, <laughs> ну тут що? Тут що? Не треба було мені нікого питати, якісь магазини, розплідники ехінацей я хотіла знайти, купити все в одному місці, бо я не люблю оце потрошки покупати, потрошки просити чоловіка забирати на вокзалі, на вокзалі, на пошті, тому що я, якби я з таким животом не можу все це грузити діло. І тому я знайшла магазин Віталенд. Дуже гарний магазин мені здався. Зараз ви будете бачити всі скріни. Значить, на Prom точка ю а магазин з дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків, з шикарним асортиментом, просто легендарним асортиментом. Кожна фоточка, да, нема своїх фоток, фото з ем, каталогів, але якби я розумію, що якщо такий великий асортимент товару, то ти ж не будеш кожну квітку ходити фотографувати. Окей, опис, повний опис е, сорту, е, параметри, ну, коротше, все, як я люблю.
Що ще мене дуже підкупило, те, що я хотіла якомога більше сортів, там було мільйон, ну не мільйон, ну коротше, дуже багато сортів було. Всі описані, мені було зручно <laughs> натискати «Купити» і складати в корзину, купити все в одному місці, купити все в маленьких розмірах. Магазину я довірилась, тому що, ну, по-перше, відгуки були, ну, майже ідеальні. По-друге, що такий асортимент, я подумала, що це тільки професіонали займаються таким, якщо такий асортимент рослин є. Там не тільки ехінацеї були, там купа було, купу. Я подумала, що це величезний гіпермаркет. Але знаєте, що є, ну, магазини, які величезні, але які всі систематизують весь свій бізнес, да? І там свої застосунки, свої сайти. А є магазини, яким, типу, головне продати, головне гроші, і вони нічого цього не роблять для, ну, користувачів. І тому просто загружають на Prom точка ю а, ну не на Prom точка ю а, а просто на якусь площадку, да, і там якось там розбирайтесь, якщо хочете купити, бо у нас і так купують. Ось чомусь мені, мені це е, викликало довіру. Я ні у кого, звісно, не питала. Я замовила вісімнадцять сортів по три штуки кожного на суму, тарам, майже п'ять тисяч гривень, ну і плюс доставка. Доставка такого об'єму мені обійшлась десь шістсот гривень. Що дуже чекала, раділа, взагалі просто кайфувала від того, що у мене, я, я типу, наважилась. Для мене взагалі, ну, на таку суму купити рослин, це йо-майо, йо-майо, а це як вклад в майбутнє моє. Я, я подумала, що я виграла джекпот, чесно. Коротше, я замовила все це діло, все, чоловік привіз. Привіз мені цю коробочку, така щаслива, відкриваю, дивлюсь, зараз ви подивитесь також. Ем, ну, по-перше, в нормальних розплідниках, ну, не те, що нормальних, великих розплідниках неможливо від руки писати і кріпити степлером назву сорту. Неможливо. А, у них у всіх штрих-коди, бо це, ну, якщо такий асортимент, то уявіть, скільки це треба людей, щоб вирізати бірочки з назвою сортів. Але ладно, я так подумала, що вони цим теж не заморочуються. Потім я побачила вже листочки, вони були хворі. Думаю, ну зрозуміло, чому у них немає <laughs> свого застосунку або сайту. Також, ладно, я вичихаю їх, ну, типу, ціна вісімдесят дев'ять гривень, це дуже мало. Що ще важливо, треба сказати, що всі саджанці були по вісімдесят дев'ять гривень. І запам'ятайте цю цифру. І коли ви будете бачити, а ви будете бачити на якихось площадках, коштують саджанець вісімдесят дев'ять гривень ехінацеї, просто сразу пишіть коментарі, що це шахраї, далі я вам розповім чому.
І так, е, значить, подумала, вичухаю. Добре. Коротше, розфасувала я всі ці рослинки, повідкривала. А, і що я побачила? Зараз також ви будете бачити переписку, е, коли я замовила товар, ну, обирала для замовлення товар, я написала продавцю, спитала, я не общ-, не спілкуюсь по телефону, майже ніколи не зідзвонююсь, тому там був номер телефону, я просто написала йому і спитала, в якому вигляді саджанці, бо там було зазначено на сайті, що всі саджанці однорічні в горщику пе дев'ять. А, я спитала, і мені відповіли, в горщиках пе дев'ять, однорічні саджанці, все окей. Бо в серпні, е, в спеку, яка у нас була, у нас була тридцять з чимось градусів, я б точно не замовляла з голим корінням малесенькі саджанці. Е, бо мені якби не горить їх сажати було. Е, і що? Що я бачу, коли відкриваю? Я відкриваю, дістаю і бачу, що в горщик просто запихано, е, голе коріння. Тобто ці рослинку тільки що викопали з городу і запіхнули. Ще й в горщики брудні, неоднакові, пом'яті. Ну, думаю, ладно, я все списувала на ціну. Хоча тоді я ще й не знала, що є сортові там суперсорти ехінацей, у яких п'ять насінин коштує п'ятдесят гривень, розумієте? А не, типу саджанець. Е, порозкривала я все це діло, дуже засмутилась. <laughs> Я ділилась з вами в інстаграмі цим, цим всім думками, тоді я показала, мені купа людей написала, що це просто жесть. Але я думаю, нічого в мене, да виросте, в мене нічого не пропаде. Бо я, от, от знаєте, в рожевих окулярах живу. Постійно думаю, що в мене все буде по-іншому. Коротше, я вже зрозуміла, що щось не те, ну, і, і це вже брехня. Мені прислали не те, що було заявлено, і в стані, в якому б я точно не купила, якщо б я бачила. Але ж розумієте, величезна коробка на саженці, <laughs> ну скільки їх там було, просто жесть. І е, майже сто, да? І, і що? І на дев'ятому місяці вагітності, ну я не відправляла би, не, я вирішила, що я не можу цим займатися в такому стані, тому я їх вичухаю, у мене все буде окей. Ну і що? Почала садити в таку спеку, да? Садити, підживлювати, оприскувати, ем, готувати їм місця, притіняти, ходити, натягувати агротканину, щоб їх не, не, не припалило, але їх палило, поливати. Ну, коротше, це був такий величезний шмат роботи з цим ехінацеєм, величезний. Але, знаєте, навіть тоді в мене не було сумніву в тому, що в мене всі сорти відповідають дійсності. Я вам клянусь. І да, я думала, що вони халатні продавці, що вони в поганому стані, що вони мене надурили, що викопали типу ці рослини. Але те, що вони мені надішлють не ті сорти, <laughs> навіть тоді у мене думки не було.
Я була впевнена, що все буде окей. Коротше, що ще? Величезний шмат, я ж якби готуюсь до <laughs> наступного розплідника, і тоді у мене був час, і я така думаю, потім у мене з'явиться маленька дитина, мені не буде часу, я вже е- ошпарена тим, що я завжди не підписую сорти, не підписую, там, коротше, не веду цю всю таблиці і всі штуки. Я створила в Гуглі, е- коротше, створила каталог, я перевод, перекладала на українську, я красиво розписувала всі, формувала там таблички з цими ехінацеями. Коротше, я реально так е- упоролась з цим ділом і стільки витратила часу на це діло, що тепер мені дуже шкода. І що у нас сталося? Прийшло літо. <laughs> Прийшло літо. Я очікувала цього буйства, квітіння, е, щастя. Ходила кожен день, перевіряла цю ехінацейку, чи не розквітне вона, чи заквітне вона. Е, і що я бачу, що всі ехінацеї витягуються, ну, тобто вони дуже високі стають і дуже схожі між собою. Я ж вже якби садівник з досвідом, і я розумію, що е, міні-белс – це міні-белс, це міні-белс. Вона не може бути вісімдесят сантиметрів. Lemon Drops ехінацея не може бути е, майже в мене зріст, розумієте? Ну, тобто махрові, вони менші, е, там ті, що з шишечками, вони більші, вони сама по собі рослина більше виглядає. Ну, коротше, я зрозуміла, що щось не те, я вже відчувала, я відчуваю, я ходжу і дивуюсь цьому, цьому росту. Значить, що? Ну, а зараз вони заквітли. <laughs> Та-дам! Да. Заквітло у мене перше три сорти. Одночасно три сорти по одній штучці. Я бачу, що це пурпурові ехінацеї. Ладно, можливо, пересорт. Дивимось далі. Всі в одну, в один розмір і всі квітнуть пурпурової ехінацеї. Всі. Всі ехінацеї на п'ять тисяч гривень. Да, в мене пропало декілька, е, згодна, не зберегла. Але всі пурпурові ехінацеї. Мать його так. Всі. Що я? Що? <laughs> Я лох. Тому що я повірила, тому що я купила, я не перевірила, не повернула, але я не змогла повернути. Е, і все, у мене нема. У мене нема вісімнадцяти сортів різних ехінацей. Мої вкладення були на пурпурову ехінацею. Вона дуже гарна, я люблю її, у мене є купа, я продавала її в минулому році. <laughs> Насправді, я продавала в минулому році її по п'ятдесят гривень, а купила за вісімдесят дев'ять. Ну, так собі, звісно, я бізнесмен, ну ладно.
Що далі? Я ж така бачу вже все, пред'яву я можу кинути. У мене тринадцять тисяч підписників з половиною на, на інстаграмі. Я думаю, я точно їм щось скажу, що вони мене не те зробили. Я починаю шукати цей магазин на Prom точка ю а, і що ви бачите, ми не бачимо нічого. Магазину цього не існує на Prom точка ю а. Все, я все зрозуміла. А потім я починаю дивитися відгуки в гуглі, шукати, і знаходжу парочку відгуків, що це повніші шахраї. Але в той момент, коли я шукала цей магазин на Prom точка ю а, я знайшла інший, також з таким самим описом, який був про мої ехінацеї, з ціною, ось цією чарівною ціною вісімдесят дев'ять гривень, з величезним вибором ехінацей, як в каталогі, не знаю, якогось просто нереального розплідника. Коротше, я не буду стверджувати, що це також шахраї, і, і вони такі є, ну, типу, що це вони і є, перейменувались. Але на дев'яносто п'ять відсотків я впевнена в цьому. Я пошукала також відгуки, також знайшла про те, що люди пишуть, що вони не те присилають, не відповідає дійсності, неможливо дозвонитись, також вам скину. Коротше, я просто хочу попередити, що ось цей магазин з такою назвою і цей магазин з такою назвою, не купуйте нічого в тому магазині, хоча б тому, що це дуже підозріло. Це дуже підозріло і краще перестрахуватись. Ось така міні-реклама цим магазином. Що ще із порад можу сказати? <laughs> Купуйте по рекомендації. Я після цього купила вже з квітами ехінацеї, вони значно дорожчі. Сортові ехінацеї, ви маєте розуміти, що вони дорогі, вони реально від по сто сімдесят, по двісті двадцять деякі рослини, це горщик. Але ви бачите, що ви купуєте, ви бачите квітку, можна купити менше, але впевнено знати, що ви купили. І я замовила собі ехінацеї вже з квітом в минулому році пару штук, і вони у мене квітують зараз. І це те, що я хотіла, ті сорти і ті кольори. І в цьому році я вже, знаючи, що у них все окей, я замовила також у них ехінацеї собі. Вони ще не заквітли, трошечки, тільки зараз вам покажу, тільки трошечки починають квітти, але знаючи те, що я в них вже замовляла, якби все окей. Також я напишу контакти, де я замовляла ці ехінацеї, які мені, мене порадували. Це дві компанії, у яких я точно знала, що, ну, типу, я, коротше, замовила, і вони відповідають дійсності. Купуйте там, де ви бачите квітку, це перше. Просіть фотки скидати, саджанці, як вони виглядають і що вам пришлють. Я раніше цього не робила, да, бо мені зручніше просто нажати на застосунку і купити, і все. Рекомендації, звісно, по рекомендаціям, це головне, мабуть, купувати у людей. Якщо ви вже, ну, типу, купуєте не з квітом або рано навесні, щоб там прижилось, то купуйте по рекомендаціям людей, яких ви довіряєте.
Ось так. Ось так. Мені сумно, сумно. Знаю, що сама винна, знаю, що сама винна. В принципі, ну, є квіти, <laughs> да, і за таку суму, в принципі, щось допродали мені. Але, бляха, ну ти уявляєш, ну я реально, я не знала. Я знаю ці історії про те, що там на медикаментах одурюють, там бабусь всяких одурюють, ошукують шахраї. І якби все це знаю, але завжди думаю, що зі мною цього не трапиться, це перше. А по-друге, ну що квіти? Серйозно? Ви будете заявляти про сортові ехінацеї? Ну хто з цим займається? Боже, люди, хай вас боженька покарає. А от дуже шкода втраченого часу, дуже шкода. І надію цих сподівань. Коротше, ось така моя історія. Все, бажаю вам сортовності, бажаю вам відповідності всіх кольорів, розмірів і так далі. Дуже цього бажаю. Садіть сади, і хай буде все квітувати.